Привіт, наші любі читачі! Черкаська обласна бібліотека для дітей вітає вас із неймовірно важливим та гарним святом – Днем Незалежності України. Ми хочемо побажати вам рости в мирній, в незалежній, в красивій батьківщині. І бажаємо вам в цей день гарних посмішок, красивих читань та неймовірного захвату від книжок. А ми допоможемо вам з цим. Представляємо вам серію «Маленькі українознавці». Це книги, з яких ви дізнаєтеся про нашу рідну Україну. Почати знайомство варто із книги «Моя рідна Україна». Разом з дітками ви можете дізнатися історію нашої батьківщини, про державні символи України, українську мову, прапор, герб, гімн. Побачити найвидатніші міста нашої батьківщини. Є тут, до речі, і Черкаси. Крім того, в цій книзі дітки познайомляться із річками, горами, з тваринами, рослинами. Кожна сторінка неймовірно красива, малюнки дуже яскраві, а текст дуже зрозумілий дітям. Особливе захоплення викличе сторінка про заповідники України, адже це неймовірна спадщина нашої батьківщини. Ще одна книга цієї серії «Сучасна Україна». Тут ми можемо прочитати про те, як Україна отримала свою незалежність та що таке Конституція, головний закон нашої держави. Ця книга буде цікава для того, щоб ви познайомились із економікою країни, із професіями, які можуть обрати ваші діти, коли стануть дорослими, з громадськими місцями в Україні, історичними пам'ятками. А найголовніша сторінка цієї книги – сторінка про незламну Україну, адже вона легко, просто та доступно розповість дітям, що таке україно-російська війна. Батькам буде особливо цікаво розповісти це своїм малюкам так, щоб це запам'яталось, але не злякало їх. Крім того, в цій книзі описано найголовніші державні свята, такі як День захисників і захисниць України, День української державності, День єднання та День соборності. Це достатньо нові свята, а саме тому вони будуть дітям неймовірно цікавими.
Якщо ж ви вже багато знаєте про сучасну Україну, то відправляйтесь у минувшину разом з книгою «Старовинна Україна». Ця книга не має великої кількості фото, але тут неймовірно красиві ілюстрації. Тільки погляньте, як описується ярмарок в Україні, адже сучасні діти вже ніколи не бувають на ярмарках просто так, хіба що на якихось тематичних. Можна познайомитись у цій книзі з одягом чоловічим та жіночим. Малюнки неймовірно красиві і дуже зрозумілі дітям. Дівчаткам будуть цікаві теми «Український віночок» та рушники. Крім того, тут описано, які квіти та які кольори у віночку, адже свято Івана Купала стає все популярнішим в Україні. Можливо, ви разом з своєю донечкою або й навіть собі зробите справжній український купальський віночок. Якщо ви ніколи не були в українській старовинній хаті, то ласкаво просимо до цієї книги. На її сторінках ви зможете познайомитися з предметами вжитку, посудом та обрамленням української давньої хати. Тільки погляньте, які красиві українські страви. Ця запашна сторіночка, ароматна та соковита, познайомить вас із різними смаколиками, притаманними українській давнині. Можливо, після цього ви теж приготуєте вдома закарпатську юшку або ж запорізький куліш. Книга «Святкові звичаї в Україні» розповість діткам та дорослим про народні традиції – зимові, осінні, весняні та літні. Особливу увагу, звісно ж, приділяють головним українським святам, таким як Різдво, Водохреща, Стрітення, а також Великодню. Це ті свята, які прийшли до нас з минулого, і обряди, із яких ми продовжуємо плекати. Але є і особливі, наприклад, обжинки. Це те свято, яке уже в Україні святкують дуже рідко, а діти зможуть про це дізнатися. Книга дуже інформативна, але все подано так, що читається легко.
Серія книг «Маленькі українознавці» має і книгу «Мистецька Україна». Це книга, в якій дуже цікаво та гарно розповідається про особливі українські розписи, килимарство, вишивальня та інші ремесла. Кожна сторінка не лише красива та кольорова, вона має фото, за допомогою яких дитина може не лише познайомитись з ремеслами, але й навіть спробувати зробити щось сама. Просто погляньте на це різнобарв'я. Звісно ж, читати таку книгу буде неймовірно цікаво, а ще приємно. Актуальною буде книга «Чудова мова України», адже багато дорослих та маленьких українців лише знайомляться зі своєю рідною мовою, мовою нашого народу. Ця книга буде саме для вас, адже тут і цікава усна народна творчість, веснянки, колядки, щедрівки, колискові, народні казки, які ми знаємо з самого дитинства, перлинки дитячого фольклору, мирилки, лічилки, скоромовки і навіть дражнилки. Дуже цікаві та смішні. Для тих, хто вже знає українську мову, можна познайомитися з нею глибше, прочитати, що таке фразеологізми, прислів'я та приказки, познайомитися із багатством української мови, зокрема із діалектизмами, адже багатство української мови – це багатство усього нашого народу. Життя з часом змінюється. Змінюється наша країна, звичаї, обряди, традиції, професії та все, що тільки можна змінити. Але залишається любов у серці до нашої батьківщини. І якщо ця любов у вас є, а вона точно є, запрошуємо вас до нашої бібліотеки познайомитися поближче із цими цікавими книгами.